М'ясні котлети із картопляним пюре – це неймовірно смачна страва. М'ясні смачні котлети зі столу зникають миттєво. Такі котлети разом із картоплею люблять і дорослі, і діти. Як приготувати неймовірно смачну страву, таку, щоб ще й добавки всі просили, а легко й просто приготуємо картопляне пюре та м'ясні котлети разом з нами. Приготуємо м'ясні, ніжні, пухкі, соковиті котлети ще смачніше. Для їх приготування потрібно взяти ось такі інгредієнти, а яйце можна й не брати. Приправи беремо будь-які, а чорний мелений перець та сіль обов'язково візьмемо. Ми додамо у фарш води, якої і так про все по порядку. Білий хліб або батон розмочуємо у воді або у молоці. Овочі чистимо та натираємо на дрібній терці. Щоб котлети були соковиті, то ми фарш приготуємо із хитростями. Часник, цибулю та картоплю тремо на дрібній терці. М'ясо ріжемо на часточки, щоб добре пропустити через м'ясорубку. Відтискуємо хліб від рідини і теж пропускаємо через м'ясорубку. Уже розмоченого хлібу беремо 20% щодо м'яса. У фарш додаємо натерті овочі. І з овочами будуть соковиті котлетки. Чи можна м'ясні котлети приготувати без яйця? Можна, але ми додаємо тільки жовток та ще додаємо води, якої льодяної. Фарш за смаком перчимо та солимо. Ми на кілограм м'яса додаємо повну чайну ложку солі. Та додаємо ще свої улюблені спеції. Ми додаємо паприку копчену мелену.
Фарш потрібно ретельно змішати і не тільки перемішати, а ще й м'ясо добре відбити. Щоб котлети були смачні й соковиті, не головне, що додаємо у фарш, а головний процес приготування котлет. Фарш потрібно добре відбити, разів 15-20. А ще одна з головних умов приготування котлет. Фарш потрібно замаринувати. Ставимо його у холодильник на хвилин 30-40. Закриваємо плівкою фарш у контакт і у холодильник ставимо його. Тим часом до котлет готуємо зелень, овочі, зваримо картопляне пюре. Швидко час минув. Мокрими руками будемо виплескувати котлети. Котлети формуємо будь-якої форми та величини. А далі обсипаємо їх панірувальними сухарями і вже розігріваємо сковороду. Котлети викладаємо у розігріту олію і смажимо їх до золотавої скоринки з обох сторін. І з першої сторони смажимо на вище середньому вогні. Щоб котлети добре просмажилися, то олії наливаємо достатньо. Перевертаємо котлети на другу сторону і перемикаємо вогонь на нижче середній. А далі до готовності котлети доводимо під кришкою, хоч можна їх і довести до готовності у духовці. Духовку розігріваємо на 170 градусів і за хвилин 15-20 котлети теж будуть готові. Зваримо картоплю. Приготуємо неймовірно смачне картопляне пюре. Для його приготування потрібно ось такі інгредієнти. Картоплю чистимо, миємо і розрізаємо на такі часточки. Картоплину розрізаємо на дві частини, на чотири. Поміщаємо картоплю у вже киплячу воду.
Так картопля звариться смачною, м'якою. Води наливаємо у каструлю стільки, щоб вона покрила усю картоплю. Картоплю варимо під кришкою. Закипіла вода. Можна картоплю за смаком і посолити в цей момент. Та ще й позбираємо пінку. І з моменту кипіння варимо картоплю 30-35 хвилин. Виймаємо вершкове масло, нехай розм'якне, та кип'ятимемо молоко. Відціджуємо картоплю, а відвар не виливаємо. Мнемо картоплю товкачиком, додаємо вершкове масло та кип'ячене молочко. Розбиваємо картоплю. Ах, і смачне буде картопляне пюре. Додаємо ще й картопляного відвару. Добре все змішали, перемішали і картопляне пюре подаємо вже до столу. Приготували вже котлети. А так апетитно пахнуть, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. До столу котлети подаємо ще гарячі, хоч смачні вони і охолоджені. Найкраще до столу котлети подати із картоплею. Картопляне пюре смакує із котлеткою. Соковиті котлети. А смачні вони зі столу зникають миттєво. А з картопляним пюре це просто смакота. Як це все смачне! У нас сьогодні просто смакота. Котлети соковиті, ніжні, пухкі, м'якенькі, такі, як картопляне пюре. М'ясні смачні котлети зі столу зникають миттєво. Такі котлети разом із картоплею люблять і дорослі, й діти.